Шустрик та зимові розваги. Одного зимового ранку мишеня Шустрик прокинувся і подивився у вікно. За вікном сонце ледь пробивалось крізь снігові хмари, але в хатинці Шустрика було тепло і затишно. Він відразу ж попрямував до кухні, де його вже чекала чашка запашного трав'яного чаю. Сьорбаючи теплий чай, Шустрик присів у м'яке крісло біля каміна і взяв улюблену книжку про далекі подорожі. Вогонь весело потріскував, створюючи атмосферу тепла і спокою. Але раптом погляд Шустрика впав на вікно. На свіжому снігу він побачив чіткі сліди і, одягнувши теплу шубку та шапку, вибіг на подвір'я. Цікаво, хто це тут ходив? Подумав Шустрик. Сліди вели прямо до лісу. Шустрик пішов за слідом. Сніг хрумтів під маленькими лапками, а мороз щипав за щічки. Але Шустрик не звертав на це уваги. Він був заінтригований таємничими слідами. Незабаром сліди привели його до замерзлого озера. І тут Шустрик побачив вовчика. Той весело кружляв на ковзанах, залишаючи на льоду витончені візерунки. «Привіт, Шустрику!» – вигукнув вовчик, помітивши друга. «Хочеш покататися?» Шустрик ніколи раніше не стояв на ковзанах, тому спочатку трохи злякався. Але вовчик був терплячим вчителем. Він показав, як тримати рівновагу, як відштовхуватися і як гальмувати. Спочатку Шустрик невпевнено переступав з ноги на ногу, але з кожною хвилиною в нього виходило все краще й краще. Разом вони каталися, сміялися і раділи зимовій погоді. Шустрик відчув себе таким щасливим. Він зрозумів, що зима – це не тільки холод, але й веселі розваги та нові навички. Коли сонце почало сідати, Шустрик попрощався з вовчиком, подякувавши йому за те, що навчив його кататися на ковзанах, і повернувся додому. Втомлений, але щасливий, він знов сів біля каміну з чашкою теплого чаю. Він згадав, як провів день, згадав відчуття ковзання по льоду і підтримку та веселий сміх друга. Так пройшов чарівний зимовий день мишеняти Шустрика. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.